Доброго дня, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Морозець, десь три градуси. Отака у нас погодка. Є в нас ще появилося, ну, по горному теж грузне. Ось є. Появилося у нас ще пару городів вигорати. Ну, пару городів — це опять випробування для мого плуга. <laughs> Я не приїду, не буду наперед розказувати, приїду, зазніму. Я вже ходив, дивився, там страшне, що робиться, але будемо дивитися, як він буде справлятися з тими, з тією ситуацією. Так, у нас трошки морозець. Зараз я ще хочу е, вцепити сюди ще таку, е, закрити його, щоб він трошки нагрівався. Побачу мороз, він буде трошки робити там на сорок, навіть якби яка горанка не була сорок, і він собі далі не, не йде. Тут хорошо, закрито, собі дує, все нормально. Ось такі, такі діла. Так. Геть завівся вже. Газу багато не даю, не знаю, як правильно це. Ну треба, щоб він нагрівся хоч би до сорока, нагрів масло, те все. О! Бух-бух-бух-бух-бух-бух. Закоптив. Ну нічого, зараз побачимо. Так, перший городик невеличкий. Сотих тридцять, мабуть. Але стерня. Ну попробуємо. Так, блін, є нюанс. Ось так виходить. Я навіть тут не переживаю, тут все гарно закидає. Так, лопла пружина в мене. На сцеплення. На сцеплення, ось, бачите? Хоп. Хоп-хоп, треба щось робити. Ну, що будемо зараз робити, думати. Знайшли ось так квадротика, прив'язнули. І що ж, пробуємо далі. Ставимо. Ось так і працюємо. Опа, так. Вже нюанс розшплінтувалася. Трохи треба підтягнути. Вона, мабуть, з'їхала.
Трошки. Ця то. Тут я не переживаю, тут, тут нормально, така гороночка так виходить. Тут ячмінь був, трошки якийсь бур'ян зійшов, прикидаю, слава Богу, все нормально. Так, а там є вопрос, ну, все. Потом трошки пооткриваємо цього. Ви бачили, гріється трошки. Отаку хай він його собі там дує. Отак. І тут трохи відкриємо. Ух, как. Ну нічого. Хороша температурка, саме вісімдесят. Нема, сімдесят десь. Зараз подивимося, вже в кабіні тепло стало. Тільки надівався. Так, о, о, педалька вже нормально. Отак що там у нас. О, та дві. п'ятдесят, яких сімдесят. Температура. сорок, поставив дві хвилини вже. Тиск десь півтора, температура шістдесят, шістдесят. Понижена на реверсі лежать. Їжджу туди-сюди. Так, ось такий ліс, блядь. <laughs> Тут була пшениця молочена, там далі. А тут ось така от трава, блін. Я не знаю, що тут буде. Це просто берег, мотлох. І будемо пробувати його е, горати. Кротови не бачу, дивіться. Вище мене. <laughs> Ну, для- Приїхав так. Думаю, попробую. Що буде, то буде. Що мене такий ось сніжок, приморозок був, вже, мабуть, ноль. Ну, зараз попробуємо. Що ж, сьогодні природа мене побідила, мабуть. <laughs> Ось такий результат в мене получився. Такий получився результат. Плуг забиває. Забиває що? О, оцього забиває. Те, там далі, де великий бур'ян, оце стоїть, там менше трави під ним. Бачите, це вже пхне і все. А тут ще земля, о, бачите, яка? Торф. Торфовисько тут, берег, само річка біжить. Ось тут, дивіться, нормально, що могло б бути ось. Ну, там виглядає, то нічого страшного.
А тут починає, де трава така поляни, бух забиває. Треба ждати або сильнішого морозу, або сильнішого морозу трошки, щоб воно трошки, що воно мокре, от гнеться все. Сильнішого морозу. Ви бачите, тут ріже ніж, ріже, одрізає і закидає, що тут, що тут, що там, що там. Але якщо попадається е, е, великий кусок трави, ну, велика площа трави, і, і земля м'яка, воно його просто туди вминає і плуг тягне, його витягує. Я вже так побачив. Де ріже, то нормально. От тут зараз багато сиру, і воно все вшик, блін, напхало тут таку бочину. Ну, а тут а, нормально бере. Тут була пшеничка. Коротше, прийнято рішення або ждати трошки крепшого морозу. Ну що воно йде, дивіться, ось, ось, немає нічого. Сніг почав йти. На дворі вже, мабуть, один градус тепла. І от воно, ну, все. Воно його не, не, не... Треба ждати, щоб хоч би так два дні мороз по, по п'ять градусів. Попробувати приїхати цього столочити. Я думаю, якщо його столочити, цей кусочок, і по весні розграбати боронами, подождати, щоб ще взійшло, покропити і потім, блін, можна культивувати і це. Ось що виходить. Набиває тут цю всю на ту, на цю доску спирається і не хоче випадати. О, цим колесом, тим всім. Ну нічого, ну що ж, попробували. Вже знаємо, що воно не йде. От і все. І залипає, о. Це чорнозем, і він липне, хоч, хоч ти йому, що там, що там. Ну тут трошки якось легше. А тут там. Так. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І все буде Україна.